Гіппеаструми у подарунковій упаковці? А що ж всередині? Показуємо. Створити диво у себе вдома або зробити розкішний подарунок людині, яка вам не байдужа. Це так просто. Гіппеаструми у подарунковому упакуванні мають розкішний асортимент. На нашому сайті вони представлені у вигляді махрових та простих гіппеаструмів. Лише погляньте на цю упаковку. Що ж, давайте детально розглянемо упаковку. На самій упаковці ви бачите сорт гіпеаструма а, і фото, тобто як буде виглядати сама квітка. З одного боку упаковки ви бачите агротехніку вирощування гіппеаструмів в домашніх умовах, а також у відкритому ґрунті. З іншого боку ви бачите, як квітка проростає, а так само умови, за яких вона вирощується, тобто агротехніка вирощування. Також на упаковці представлена наша адреса і ку ар-код. Якщо його відсканувати, ви зможете перейти на сайт та замовити собі необхідну продукцію. Хочу також звернути вашу увагу, що один набор – це одна цибулина. Тримаючи в руках таку упаковку, ну, друзі, однозначно, ви не будете байдужими. Це дуже гарно, це дуже яскраво. Повірте, кому б ви не подарували такий подарунок, він буде, ну, дуже задоволений. Отже, дивіться. Для того, щоб цибулька гарно зберігалася і доїхала до вас у нормальному стані, а плюс дуже гарно декоративно виглядала, дивіться, тут є ось така стружечка. Давайте її трошки дістанемо і зможемо дістати цибулинку. Так, ось дивіться, крім того, що бачите, скільки стружки залишається, тобто дійсно цибулька доїде до вас в гарному стані, а ви будете мати достатньо гарний подарунок. Ну, або якщо це собі, то так само. Ось такий вигляд має цибулина. Я не буду сьогодні розказувати про агротехніку вирощування гіппеаструмів, я лише покажу посадковий матеріал, як виглядає, і про саму упаковку. Однозначно, якщо ви шукаєте подарунок, який подарує естетичне задоволення та практичне застосування, придивіться до амарилісу, гіппеаструму у подарунковому упакуванні. Зробити замовлення можна, як завжди, на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі.